Так, що Льоха робить? Він тягне під Динамо. Динамо протягує. Автівонька Subaru. Усі колесики зараз протягне. Щоб все було гарненько, файненько. Так, пішли подивимось, як він інше тягне. Так, да, так робиться усі автівоньки, так повинно робитися. Це є запорука безпеки. От. Ну все, хто бажає теж. Знаходимо контакти, дзвонимо, пишемось, приїжджаємо, перевзуваємо.